Недільний ранок розпочався з пробіжки без футболки у шортах, обдуває холодний вітерець. Хоч, правда, сьогодні собі дозволив повалятися в ліжечку добряче так віддихнути. Звичайно, обливання холодною водою, включається усе тіло, гормональна система запускається, бодрить і освіжає. Рекомендаціон. Звичайно, турнічок, підтягування. Сьогодні сильно фізичних навантажень не давав, ну але так, щоб підтримувати себе у формі. Пропрацьовуємо різні частини тіла. Ось, отримую задоволення від того, що відчуваю гарно своє тіло. Ну і сьогодні трішки запустив з лука стріли, дав постріляти малому хлопчині, сьогодні кілька разів об'яснив. Далі я вибрався у кафе у сусіднє село, вегетаріанське, у котрому є балансборд, дошки садху. До речі, я уперше пробував балансборд. Ну і мені сказали, що на перший раз у мене доволі добре видається ось так постояти. Я думаю, баланс ззовні допомагатиме ловити внутрішній баланс. Кафе виявилося дуже затишним, атмосферним, з живим каміном. Там можна замовити чайну церемонію. Ну і добрався я у себе додому, буду віддихати і трошки навчатися. Пока.